Едем. Відчуй життя без алергії.
Найманці приватної військової компанії «Вагнер» увійшли до Ростова-на-Дону. Про це пише Associated Press із посиланням на телеграм військового злочинця, власника приватної військової компанії Євгена Пригожина. Місцеві телеграм-канали публікують відео з середмістя Ростова. На них найманці Вагнеру нібито заходять в адмінбудівлю відділення Міністерства оборони Росії. Напередодні ввечері Пригожин заявив, що армія РФ атакувала тилові табори Вагнеру. Загинула велика кількість найманців. У відповідь він пригрозив військовому керівництву Федерації помстою. У російському Мінобороні напад на табір вагнерівців заперечують та називають провокацією. Федеральна служба безпеки Росії порушила кримінальну справу проти Пригожина за організацію збройного заколоту. І до нас в студію завітав політолог Максим Джигун. Він є співзасновником консалтингової компанії. Максиме, вітаю. Дякую, що з нами вранці в марафоні. Ну, давайте обговорювати ці дуже протиречиві події, які відбуваються в Російській Федерації. Це фактично з вечора п'ятниці почали поступати такі заяви про те, що і Пригожин починає заявляти про те, що він йде на Міноборони скидати Шойгу. І от зараз захоплення Ростова-на-Дону вже Associated Press про це передає. Про що це все свідчить? Чим ця історія може закінчитися? Ваша думка?
Давайте розпочнемо з того, хто такий Пригожин та і як він взагалі з'явився в російській політиці і військовій справі. Це людина, яка з самого початку була своєї кар'єри наближеною до Путіна, людина, яка завдячує, власне, своєму зростанню кар'єрному, шаленому, швидкому, бізнесовому, військовому, політичному саме завдяки ньому. Це людина, яка відзначається своєю шаленою жорстокістю по відношенню не лише до сторони противника, тобто до України і українців, але й до свого особового складу, і яка в такий спосіб дуже серйозно контролює увесь цей свій особовий склад, яким управляє на полі бою. І третє, це людина, яка за останні місяці не отримала належного визнання за його мірками з боку російського суспільства, російського військового керівництва. Тобто Пригожина зазвичай кидали на найскладніші ділянки фронту. Це людина, яка втратила величезну кількість бійців, за різними підрахунками це кількадесят тисяч, принаймні в Бахмуті. І це людина, яка хотіла би посилення своїх політичних позицій і, вочевидь, політичної капіталізації. От, знаєте, можна такою білою ниткою крізь його кар'єру, принаймні за останні 15 місяців, прослідкувати, що він прагнув якогось підвищення у статусі своєму політичному. І зрозуміло, що в нього сформувалася певна конфліктна ситуація, м'яко кажучи, із військовим керівництвом Росії, саме з Шойгу і Герасимовим. Ми пам'ятаємо всі.
Максиме, але дивіться, він же фактично йде ва-банк, він ставить себе поза навіть російськими законами, якщо такі існують, ну якісь правила гри все ж таки існують, але зараз його вже звинувачують у військовому заколоті. Що це означає? Що дуже складно в цій ситуації Відіграти назад і передомовитися. Ну, от зараз, напевно, багато хто чекає, що вони зможуть там якось домовитися, але він поставив себе поза законом, так чи інакше.
Мені видається, що якби вони могли домовитися, то не було б цього маршу справедливості, чи як вони його називають, на території Російської Федерації. Справа в тому, що дійсно домовитися можливостей немає. Пригожин не дурна людина в тому плані, що він розуміє слабкість російської держави в цілому зараз. Він розуміє, які зусилля Російська Федерація направляє на поле бою в Україні, і те, що оборонятися всередині держави можливості немає. І те, якими вони швидкими темпами дібралися, скажімо, до Ростова, от раніше казали, на Київ за 3 дня, а вийшло до Ростова за одну ніч, тому що вони вже контролюють навіть за декілька годин, вони контролюють місто і взяли всі центральні органи влади і військові частини.
За декілька годин фактично.
Тому мені видається, що цей конфлікт лише загострюватиметься. Знаєте, як кажуть українці, з вчорашнього вечора бажаємо успіху обом сторонам, аби вони поперебивали один одного. Принаймні це добре в тому контексті, що ось та вся техніка, ті колони, той особовий склад як російської армії, так і ЧВК Вагнера, вони не будуть зараз присутніми на території України. В цілому, по-інше, це значить те, що російська держава втрачає вплив. Путін особисто втрачає вплив. І хоч Пригожин зараз не говорить про те, що він виступає проти Путіна, фактично подібні марші, подібні військові операції, вони спрямовані проти держави як такої. І я впевнений, що Путін дуже незадоволений. І це дійсно, скажімо, гра у ва-банк. Я думаю, що Пригожин розраховує просто на слабкість державної машини і на те, що йому не зможуть чинити серйозного опору. Він хоче довести все мовою сили, як він це доводив на полі бою і як він це доводив по відношенню до своїх зеків, вбивць, яких він понабирав у свою військову кампанію.
Максима, яка його мета? Щоб Путін вийшов, от, до речі, прес-секретар Путіна Пєсков заявив, що скоро має бути якесь звернення президента Російської Федерації. Пригожин чекає, що Путін скаже, що Пригожин правий, він там відстороняє Шойгу і ставить на його місце Пригожина. Це є фінальною метою цього демаршу.
Я думаю, що так. Ключова ідея тут в тому, аби довести взагалі Міністерство оборони, довести Генштабу те, що Пригожин є поважною особою, якій потрібно більше поваги, потрібно більше допомоги і потрібна підтримка. Але я думаю, що якби Путін повівся в такий спосіб, визнавши там, що Вагнер і Пригожин мають свій вплив і повинні мати інші відносини із тим же Міністерством оборони, то Путін зіграв би проти себе. Тобто зараз знаходиться Путін на певній політичній розтяжці, До речі, що не дуже типово, тому що він завжди демонстрував таку, знаєте, впевненість в собі і можливість вийти сухим із води в будь-якій ситуації.
Маніпулювати всіми цими конфліктами, напевно.
Але от зараз він змушений думати, чи то стати на стороні Пригожина і заспокоїти нібито ситуацію, але з іншого боку дати розуміння іншим можливим приватним військовим компаніям, дати розуміння тому ж Легіону Свободи і РДК, дати зрозуміти іншим відцентровим силам всередині Росії, що ось якщо можна так зайти в обласний центр Росії, то можна і по інших місцях зайти. І в такий спосіб він відкриє той ящик Пандори, створивши абсолютно непередбачувані обставини для свого майбутнього.
Максиме, будемо обов'язково слідкувати за розвитком цієї ситуації, тому що чекаємо, зокрема, і звернення Путіна, і тому, чи буде Пригожин далі захоплювати різні російські регіони. Але зараз давайте ще одну тему обговоримо. Президент Росії Володимир Путін робить заяви про ядерну зброю обережно, тому що боїться за своє життя. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Давайте послухаємо нашого президента.
Якщо він говорить про використання ядерної зброї, прогнозів тут ніхто вам 100% не дасть. Я можу сказати свою думку. Я вважаю, що він боїться за своє життя. А я вважаю, що якщо він не припинить погрожувати світу, навіть тільки Україні, але це все одно всьому світові, бо наслідки будуть мати весь світ. Так ось, якщо він не припинить погрожувати, не те, що використовувати, погрожувати світу ядерною зброєю, я впевнений, що світ знайде формат, як позбавити його життєдіяльності.
До речі, Максиме, не тільки ця заява нашого президента Володимира Зеленського, але ще й до Сенату США внесли проект резолюції, який пропонують вважати ядерний удар по Україні нападом на НАТО. Тобто, фактично, улюблена риторика російської влади про червоні лінії, які не можна переходити. І тут от Путіну насправді таку хорошу, жирну червону лінію намалювали. І як вважаєте, це означає, що він дослухається і уж точно не буде робити якихось провокацій з застосуванням тактичної ядерної зброї? Говорили про можливість теракту на Запорізькій атомній електростанції. Чи зупинять такі заяви Путіна?
Ми маємо справу з абсолютно хворою людиною, яка не має зв'язку із реальністю. Якщо прослідкувати за заявами Путіна останніми тижнями, останніми навіть днями, під час там зустрічі з військовими кореспондентами, ще з кимось, це людина, яка живе в паралельній реальності, для якого стан справ на фронті взагалі нічого не значить, він просто хоче досягнути чогось ефемерного в своїй голові. Тому передбачати, чи може він щось використати чи ні, чи стане це для нього якимось запобіжником, важко. Я думаю, що скоріше за все ні. І ось чому. Ось ця резолюція, яку пропонують, до речі, з політичної точки зору важливо і республіканець, і демократ, два автори.
Вона є гарною ініціативою, але перед тим, аби стати реальною дієвою силою, вона має бути проголосована обома палатами американського парламенту. Після того має бути підписана президентом Байденом. До цього ще потрібен певний час, аби пройшов. По-друге, в своїй ініціативі депутати говорять про вважати це нападом на НАТО. Тобто це рішення Сполучених Штатів як частини НАТО, але не всього Північно-Атлантичного альянсу. І потрібно також Україні, ну, скажімо, працювати із НАТО, аби і на цьому напрямку була прийняте подібне рішення. Ви знаєте, з приводу використання тактичної ядерної зброї, ну, ми маємо вже Каховську ГЕС. Удар по Каховській ГЕС і знищення водосховища за своїми наслідками нічим не поступається тактичній ядерній зброї і, власне, міжнародним правом визнається і прирівнюється до удару ядерною зброєю. Тому вже ці акти були. На жаль, надзвичайно млява і невпевнена позиція світу щодо ось цього теракту останнього, вона послаблює тиск на Путіна і змушує його думати про наступні кроки, яким могла би стати використання ядерної зброї. Тому тут потрібні рішучі кроки, вони повинні бути однозначними. І насправді такі кроки можуть бути реалізовані, принаймні, якщо ми прослідкуємо за минулим роком, коли росіяни чи не вперше тоді почали махати цією ядерною дубінкою, розповідати, що будуть бити по центрам прийняття рішень, ось тоді в неформальному такому режимі через західну пресу, через аналітичні центри, відставні політики американські, генерали відставні, дали чітко зрозуміти Російській Федерації, що в разі, якщо вони будуть продовжувати цей ядерний шантаж, Америка залишає за собою право просто повалити повністю Чорноморський флот. І ось тоді Путін зрозумів, як людина, яка розуміє мову лише сили, він зрозумів, що для нього це невигідно. От сьогодні Путін має зрозуміти, що не тільки використання, але й погроза використання ядерної зброї повинна нести для нього такі наслідки, яких він буде дуже боятися, які для нього будуть непередбачуваними. До речі, от трошечки повертаюсь до теми Пригожина, є позиції, є думки, скажімо, в експертному середовищі, що Пригожин міг бути завербований чи то українською розвідкою, чи то розвідкою західних держав. І, власне, цю концепцію, можливо, трошки конспірологічну, підтверджує той факт, що коли було нанесено удар по позиціях російської армії, де знаходився цей кадирівець, я не пам'ятаю його прізвище, пам'ятаєте?
Делімханов.
Досі про це новин немає, він, по-моєму, в публічному просторі не з'явився. Ось тоді російська армія звинуватила Пригожина, який нібито здав позиції українській стороні, і ми нанесли цей удар. Тобто те, що відбуваються якісь тактичні взаємодії, тактичні співпраці, вони, власне, підтверджують ймовірність того, що відбувається подібне.
Ну, це не доведено, по-перше, давайте дійсно слідкувати, як далі буде розвиватися ситуація.
Так, звичайно, це не доведено.
Не будемо забувати, що Пригожин військовий злочинець, який створив багато горя і біди українцям.
Безперечно.
І правильно зазначили, що будемо вболівати в лапках за обидві сторони в цьому конфлікті.
Забити.
Максим Джигун, політолог, був з нами. Дякуємо дуже.
Дякую навзаєм.
Приходьте до нас ще, будемо обговорювати те, що відбувається в Україні і в світі.